Всім добрий ранок. У нас ранок дощовий. Але це теж непогано. Я люблю, коли йде дощ, і знаєте, чому я люблю? Тому що вдома можна зайнятися домашніми справами. Тоді, коли гарна погода, завжди хочеться йти кудись, пройтись до річки, до лісу, в якийсь парк, сад. А так, ну, і прекрасно. Холодина, мокро. Так що будем наводить порядочки дома. Сортировать все. А эта птичка поет, ей без разницы. А, он она сидить на криші. Де вона? Отут десь малесенька. Ось. Їй до лампочки. О, співа. Іде дощ, а вона собі співа. Ну, правильно. Дождь дождем, а дела делать надо, правильно? Он співає, дрозд. Вы слыхали, как поют дрозды? Так, у мене зараз буде кава. Спершу за все кава.